Всім привіт! Вітаю у новому відео. Мене звати Надя і тут я розповідаю про наше життя у Швейцарії. У сьогоднішньому відео я вам покажу, як ми повертаємося до наших звичних буднів, до щоденної рутини. Будемо з вами прибирати, зробимо покупки і також покажу новинку, яку придбали, пилосос. Забігаючи наперед, мусили ми відмовитися від Дайсона, хоча він нам служив дуже добре, але були нюанси. І тут ми з Андрієм на закупці. Невеличка в нас закупка була, потрібно було докупити лише овочі. Андрій взяв лохину, також взяли масло і Андрій захотів сіні-мініс. Загалом намагаюся завжди дотримуватися списку, але з Андрієм це не завжди виходить.
У мене тут дубль два, кадр три, але набагато краще в цей раз закрутилося, тому що я крутилася на ніч і класні кучері вийшли. Ось тут ззаду чуть трішки не докрутилося і воно не досохло, тому треба більше висушувати волосся, мабуть, але вже було пізно, і я так на швидкоруч накрутилася, але в принципі класно. Ще треба буде <laughs> вдосконалювати техніку, і я думаю, що взагалі буде супер.
Я завела Андрія в садочок і хочу зараз поприбирати у ванні. У нас сьогодні середа, хочу все тут поприбрати і покажу вам ось таку штуку. Стояла на касі і думаю, купляти, не купляти. В нас взагалі мені подобається, що на касі, знаєте, не смаколики якісь були виставлені, а саме такі якісь штучки для догляду. І я дивлюсь, тут темні кола під очима, все прибирає, ауген серум, для очей це серум, якийсь там ревіталіфт, філери, думаю, треба брати. Поки там на касі стояла, дивлюся, якась така цікава ця піпетка, думаю, треба спробувати, можливо, вона як сироватка, ось така, просто якийсь новий дизайн. Потім прийшла додому, дивлюсь, а тут ось ця ковпачок, він твердий. Думаю, як же ж ця піпетка буде працювати? І дивіться прикол, коротше. Так, воно якось має все ж таки сфокусуватися. А, ось, нарешті. І ось тут маленькі такі кульки, тобто ви ними проводите, і це типу як і масажер, і засіб доглядовий, два в одному. Я просто шокована, зараз будемо з вами використовувати.
І воно одразу не тільки ось масажує, типу, і наносить засіб, а ще й з охолоджувальним ефектом. Там в інструкції я почитала, написано ось так, треба чотири рази провести від кінчика ока аж до скроні. І потім все інше домасажувати пальчиками.
Я вже вчора почала користуватися, така задоволена. Ну, прикольно, я таке вперше бачила. Це все, що вам потрібно знати про те, як я стежу там за новинками краси. Я думаю, що цей засіб вже давненько на ринку, але я його щойно ось побачила. Все, тепер можна приступати до прибирання. Вирішила нанести ще ось цю свою сироватку з вітаміном С. До речі, її теж так купила рандомно, і виявилося, що це саме те, що мені треба.
Я, до речі, у цьому році помітила, що я прибирала не перед приїздом гостей, а більшою мірою після. Не тому, що там, ну, типу, гості там багато мені насмітили, але, ну, факт є, залишається фактом. Квартира, знаєте, якщо призначена для п'яти осіб, і тут раптом десять, і майже тиждень там нас було десять людей, зрозуміло, що воно все забруднювалося вдвічі швидше. І зважаючи на те, що Коли у нас хтось гостює, я там мінімально щось прибираю і, ну, вичищаю. Звісно, що перед приїздом гостей я також наводила порядок, лад, але це більше як на звичайній такій основі. Те, що я і роблю, коли просто живу, я не прибираю спеціально перед кимось, там не начищаю, тому що я думаю, що начищати і вимивати потрібно в першу чергу для самих себе, а не для когось. Тому мене трішки дивують, такі я бачила в інстаграмі, мені попадалися відео, типу, як я вичищаю квартиру перед приїздом свекрухи, там якісь чисті рушнички пахучі, там якісь косметичні засоби. Ну, я не розумію цього, тому що якщо у тебе чисто, то чисто, і ти рада завжди там приймати гостей. Звісно, що коли там гості, трішки ти більше, може, постараєшся якось впорядкувати речі, але не так, що, знаєте, як ото кажуть, там перед Пасхою, що та, ти вимиваєш для кого. Ну, до тебе ж не приходить якась там санепідемстанція і перевіряє, чи в тебе там все продезінфіковано. Ти робиш це для себе, очищуєш свою домівку. Тому в мене в цьому році вийшло саме так. Я навіть не пройшла до кінця марафон, який я зазвичай проходжу у грудні з прибирання оселі, тому що елементарно не вистачало часу на це все. Я прибирала, як звичайно, ну, за своїми якимось поняттями та стандартами. Так, я вже переходжу до приготування обіду. Буду готувати наш улюблений супчик з фрикадельками та вермішелькою. Інколи кладу вермішель, інколи такі е, макарошки у вигляді букв і цифр, алфавіт він ще називається. Це у нас, мабуть, єдиний суп, який е, із задоволенням їдять всі, тому що Андрій інші перебирає там з гречкою, йому не подобається, що та гречка там плаває. Він тільки буде бульйон їсти, картоплю він в супі взагалі не їсть, а так, якщо фрикадельки і макарошки, то він їсть із задоволенням. І поки я тут цим займаюся, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви розпочали рік, тому що мені попадаються дуже зараз багато відео в Ютубі, приміром, про те, що ми вже там поставили цілі, як правильно ставити цілі, як намалювати візуальну дошку. Тому мені буде цікаво дізнатися, як у вас із цим, чи ставите ви собі якісь цілі на рік, чи малюєте віжуал-борд ось цей зі своїми мріями. З одного боку, я, наприклад, думаю, що це дуже символічно на початку року саме визначати перед собою цілі, а з іншого боку, я думаю, що можна трішки, знаєте, відійти від цієї новорічної різдвяної метушні і вже потім спокійно сісти і впорядкувати свої думки.
Та що це все зайнято чи що?
Так, я не проти цього, думаю, що це корисно якось замислюватися над <laughs> метою свого життя і, і складати якісь плани на рік, але я не впевнена, що це обов'язково потрібно зробити до якоїсь конкретної дати.
Обов'язково поділіться зі мною своїми думками у коментарях. Ну от ми з вами і дісталися до моменту розпаковки. Купили, мусили купити собі новий пилосос, оскільки наш Дайсон накрився мідним тазом, як то кажуть. Прослужив він нам добре, я не скаржуся, я була повністю ним задоволена, але зламався у нас двигун, і ми замовляли заміну, чекали місяць, чекали два, писали, що немає цих деталей, у них вже більше немає поставок чи щось типу такого. Очікуйте, очікуйте. Потім прийшло сповіщення, що вони наче вже з'явилися, чоловік зареєструвався, щоб нам доставили цей мотор, і вони написали йому: ні, вибачте, на жаль, цих деталей вже знову немає. Тобто, ну, це вже була, знаєте, якась безвихідна ситуація, не мало жодного сенсу замовляти знову, щоб він знову поламався. Якщо запитаєте про гарантію, гарантія була два роки, і саме стільки він нам рівно і прослужив. Купили на цей раз ми Бош і з функцією миття підлоги. Ми потестили, вже тиждень ним користуємося, дуже задоволені, класно справляється зі своїми задачами. Є дві насадки, є та, що пилососить і одразу миє, а є ось звичайна, яка лише пилососить. Ми раді, що цей пилосос також із підсвіткою, тому що вона у Дайсона була і дуже класно видно увесь бруд, пил, той, що ви прибираєте. Тут також ось ця ручка, вона згинається, щоб можна було там заїжджати під столи, під шафи якісь, під дивани.
Ну, Дайсон трошки влазив.
Під наш диван, щоправда, вона не залазить, але Дайсон теж не дуже там поміщався. Тож ось така вимушена, але корисна і потрібна річ у нас з'явилася. Сподіваюся, що цей пилосос служитиме нам довше, ніж попередній. У нас уже наступний день, у нас був снігопад в цей день, мені дуже було весело і радісно від того, що нарешті взимку пішов сніг. Я іду на роботу, цілий день у четвер я працюю, а у п'ятницю я вирішила повертатися по п'ятницях до спортивної рутини і займалася, як завжди, із Діаною онлайн. Це дуже зручний для мене формат, для людини, яка не може самостійно організуватися і не має в мене часу ходити у зал. Ось такий формат ідеальний, тож я вдячна, що Діана продовжує проводити ці заняття.
І останнім і найважливішим пунктом повернення до звичайної рутини, звичайно ж, стало для мене розбирання ялинки і загалом прибирання її. Тож я цим і зайнялася, поки діти були у школі та садочку, хоча Андрій застав ялинку, яка стояла вже без іграшок, дуже засмутився, що я вже її прибираю, але <laughs> нічого. Хоча він все одно продовжує чекати Санту, ще сподівається, що він скоро знову завітає, але потрібно вже якось <laughs> пояснювати дитині, хоча це складно, звісно, пояснити, чому ось Санта лише раз на рік приїжджає. Це так само така біда у нас і з днем народження. Андрійко вже не може дочекатися, але добре, що вже його день народження незабаром відносно. Поділіться зі мною в коментарях, коли ви розбираєте, прибираєте ялинки та весь новорічний декор одразу після свят чи ще деякий час насолоджуєтеся цією красою. І на цьому я буду завершувати своє відео. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Мене це завжди дуже надихає та підтримує, за ваші перегляди та, звісно ж, за підписки. Підписники у мене, звісно, ростуть не так швидко, як хотілося б, але якщо ви дивитеся відео регулярно, підпишіться, це допоможе просуванню мого каналу. Бажаю вам гарних вихідних і до нових зустрічей!